Слава Україні! Щодо так званої брянської історії, яка відбувається у, перш за все, так званих засобах масової інформації Російської Федерації. Питання в одному. А чи не є основною версією те, що це зеки-вагнерівці втікли з тренувального табору і наводять, як вони там кажуть, шухер по місцевих селах? Це перше. І по-друге, питання не риторичне. Це яка диверсійно-розвідувальна група з жовтими пов'язками, а ще й з документами, можливо, з шматком сала, візиткою Яроша, може ходити на завдання? Цікаво.